Героям слава, вітаю навзаєм.
Хотілося б почати традиційно з того, якою ситуація є на Бахмутському напрямку, але ми прекрасно знаємо, що зараз росіяни активізувалися на Лимано-Куп'янському, тому почнемо з нього. Якою ситуація на цей момент є там?
Так, ви абсолютно праві. За останню добу росіяни активно почали атакувати на цьому напрямку. Рекордне за останній час двадцять одна атака відбулася на наші позиції. Ключовою ударною силою були так звані роти «Шторм Зет», які вони спеціально для цього набирали з криміналітету. І ну, це десь якась таке повтор бахмутського сценарію. Ну і так само вони поливали артилерію потужно. Ці, цей напрямок давно є лідером з артилерійськими ударами. п'ятсот шістдесят разів різними калібрами і системами вони били по наших позиціях. Вісім авіанальотів здійснили. Але і результат такого, такого ж типу штурмів, він такий же, як і був на Бахмутському напрямку. сто сорок шість окупантів знищено, сто дев'яносто зазнали поранень. Тобто по роті фактично окупантів вбито і поранено, так грубими підрахунками. Тобто така ж методика, вона дає такий же результат, як це було чітко на Бахмутському напрямку. Якщо ти використовуєш як головний ударний елемент живу силу, не, не найкращим чином підготовленим, такі результати. Також було підбито танк Т сімдесят два, три бойових машини піхоти Б М П два і одна Б М П один, самохідну артилерійську установку «Акація», склад з боєприпасами і два авто, які підвозили боєприпаси.